одинадцяте грудня святого преподобномученика Стефана Нового. Святий Стефан народився в Царгороді в сімсот п'ятнадцятому році. З дитинства він був посвячений на службу Богу. У шістнадцять років віддав себе під провід пустиннослужителя Йоанна на горі святого Авксентія. Тут, проводячи ангельське життя, ділив він на час на молитву і на читання Святого Письма та листів святого Йоанна Золотоустого. Після смерті свого батька і після смерті монаха Йоанна він роздав усе майно бідним, а коли його мати і сестра вступили до жіночого монастиря на горі святого Авксентія, він на вершині тої гори облаштував собі келію без даху, таку маленьку, що навіть випростатися в ній не зміг. І, наклавши на своє тіло важкі ланцюги, постановив дожити тут віку свого на самоті. Та чутка про нього стала швидко поширюватися, народ почав горнутися до нього, і вже невдовзі у підніжжя гори постало двадцять чотири монаших келії, в яких подвизалися учні преподобного Стефана. На царському престолі сів не чоловік, а злобний звір Костянтин Копроним, і почав він переслідувати всіх вірних, а ікони безчестити і палити. сімсот п'ятдесят четвертого року скликано до Царгорода єретичне зборище, на якому засуджено усіх вірних синів Христової Церкви, і розпочало пекло своє жниво. Натовп нечистивців грабував церкви, святі посудини кидали в море, у Влахернській церкві зішкрябали розписи зі стін, а замість ікон, що представляли святих, вимальовували всякі подоби птиць і звірів. Мощі святих спалювали, і їхні кості всюди валялися на вулицях, і сповідники Христової віри карали смертю. Тисячами випалювали очі, підтинали стегна ніг, відрізали носи і покалічених кидали у в'язницю. Тоді-то багато монахів поспішали до преподобного Стефана, а той скріпляв їх і заохочував бути витривалим у почитанні ікон і не відступити від правди. Імператор хотів конче умовити преподобного Стефана, підтримав, підтримати єресь, але той не прийняв юдиних дарів і голосно сказав, що не хоче мати нічого спільного з єретиками. Зате його кати схопили і кинули до в'язниці. На час війни з болгарами святого Стефана було звільнено, та після війни вся ненависть імператора знову повернулася проти нього. Його звинуватили у найбезсоромніших злочинах, підкупили свідків, хоч усі знали, що це не вдала видумка імператора, який за всяку ціну хотів погубити святого Стефана.
Та так, що вірні не могли його визнати мучеником. Монастир на горі святого Авксентія було спалено, а святого Стефана після мук і морення голоду доставили у Хрисополіс до монастиря Филиппика, але вже через п'ятнадцять днів заслано його до Проконис. У сімсот шістдесят п'ятому році привезено його до Царгорода, тут його морили голодом і мучили у в'язниці. Та у темній в'язниці, страждаючи від голоду і мук, преподобний Стефан безнастанно голосив славу святих ікон. Імператор скаженів, а царські опричники, щоб догодити Копронімові, вдерлися до в'язниці і, прив'язавши до оков святого мотузку, волочили його вулицями міста і катували. Імператор наказав випустити зі шкіл дітей, щоб вони збиткувалися над святим мучеником. Уже майже непритомний, коли його волокли повз одну церкву, святий Стефан ще підніс голову та віддати честь Богові. І тоді один з придворників розтрощив йому голову, а сп'янілий натовп збиткувався над, над мертвим тілом. Так, двадцять восьмого листопада сімсот шістдесят сьомому році прийняв мученицьку смерть святий Стефан. Він помер за святу віру і на, за честь ікон. Спаси, Боже, людей Твої і благослови насліддя Твоє. У той самий день святого мученика Іринарха і з ним семи жон. Святий Іринарх, молодий ще віком, був одним з тих, хто в часи переслідування християн за Диоклетіяна при мучителі Максиміяні мав мучити християн, але Господь Бог був милосердний до нього, і одного разу, коли Іринарх бачив, як семеро святих мучениць відважно йшли на муки, в його серці запалала любов до того Бога, який дає своїм ісповідникам міць та силу витерпіти вогонь і залізо, і він став голосно прославляти Христа Спасителя. За це святого мучили вогнем, а під кінець убили мечем. У царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, святі мученики, моліть Бога за нас.